Ой, заграйме, музиченьку, заграйме, заграйме. Українці і американці відзначають День Незалежності Америки у київській резиденції посла. Я, Руслана, завжди готова додати трохи дикої енергії святу. Віталік, скільки я тебе знаю, я знаю, що ти прекрасний дипломат і ти людина, яка знана фантастично в світі. Що сьогодні для тебе День Незалежності Америки?
Жив в Америці, боксував в Америці, з Америкою у мене пов'язано е, багато таких позитивних емоцій. В Америці у мене діти народились. Тобто багато всього, відверто хочу сказати, мені Америка подобається. Америка подобається, зараз діти знаходяться в літньому лагері в Америці. Тобто я себе не відчуваю чужим в Америці, Америку не думаю, що вона чужа.
Ти знаєш, у нас є з тобою спільна подія. Мені цікаво, чи ти згадаєш, що нас з тобою пов'язує з Америкою.
Нас з тобою пов'язує з Америки, це був, я вже не пам'ятаю, дві тисячі четвертий рік, це був Лас-Вегас, це велика премія World Music Award. Я виходжу і бачу, кого я бачу, Руслана. І більш того, я вручав тобі цей Music Award. Ну.
І я навіть пам'ятаю, що ти говорив. Народний фронт тримається разом. На дипломатичному прийомі екс-прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, секретар ер ен бе о Олександр Турчинов і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Арсен, ми з тобою не бачились давно, але мені дуже цікава твоя думка. Сьогодні День Незалежності Америки. Що можеш сказати з цього приводу?
Ну от я вдячний якраз нашим американським друзям, що зараз у нас тут на оцій тусовці, що у нас присвячена е, Дню Америки, присутні молоді люди з чубами такими, бачила, може?
Да, да.
Це нові молоді поліцейські, яких ми виховали за допомогою о, наших американських друзів. І це як мінімум для мене важливо. Це не ля-ля-ля, а це справа.
Конкретна справа.
І тому я за ним вдячний цим.
Під час візитів, що вдається в Штатах побачити? Яка музика, яка їжа, які улюблені місця?
Ну, їжа мені їх не подобається. Я думаю, що наша їжа краще.
Сто процентів.
Так, музика гарна. Мені дуже подобаються їхні картинні галереї. І в Вашингтоні шикарно, і в Нью-Йорку шикарно, да.
Шикарно, да.
Вот. А в Лос-Анджелесе не очень.
Ні?
Вот, не, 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 не.
Не вставляю.
Усі на барбекю, хот-доги і гамбургери горою. День Незалежності Америки святкують з українською щедрістю. Славко, сьогодні День Незалежності Америки. Скажи, тобі дав Єльський університет, ну, щось таке особливе?
Мені кожне навчання від Львівського університету до Єльського дає щось особливе. В Єлі мені просто було приємно, тому що я трошки відпочив від свого сьогодення і плюс познайомився з великою кількістю мудрих людей, прочитав десятки книжок, трохи змучився, але був задоволений.
А музика що вставило?
Я їздив в Нью-Йорк в основному на джаз. Маленькі джазові клуби, просто джаз. Кожен два тижні я був на джазових клубах в Нью-Йорку, а рок і поп-музику я взагалі не, не слухав тоді. Такий настрій в мене такий був.
Ми хочемо Гремі.
Я точно не хочу, я, може, тебе...
Українські, українські, українські Гремі.
Мені здається, що якщо буде музика, за яку не соромно, яка буде, від якої будуть шаленіти, в першу чергу, професіонали в всьому світі, то вона отримує своє Гремі без бажання. Хотіти треба не Гремі, а музики, яка заслуговує на Гремі.
Як викликати інтерес американців, як інтегрувати нашу культуру?
Люблять успішних. Як тільки Україна стане успішна, в принципі, як держава, то культура підтягнеться. Як ти думаєш, чому Леонардо да Вінчі, Рафаель і Мікеланджело раптом з'явилися в п'ятнадцятому сторіччі в Флоренції? Саме тому, що це було місто, в якому за сто років перед тим відбувалися і зароблялись великі гроші, в першу чергу кланом Медічі. Коли цих грошей стало достатньо багато, вони почали облагороджувати на все навколо себе все, в тому числі замовляти картини. Цей запит на мистецтво створив велику конкуренцію, яку найсильніших вивів вверх. Чим більше в Україні буде і матеріально, взагалі кажучи, не тільки гроші, а взагалі кажучи, матеріально успішна, тим швидше підтягнеться мистецтво, я так думаю.
Пан Мустафа, я дуже рада, що ми сьогодні знаходимося з вами на такому чудовому заході День Незалежності Америки. Що вас особисто пов'язує з Америкою? Є улюблені місця? Щось маєте, якісь сентименти?
У меня бывают такие краткие визиты, в основном деловые. У меня как штаб-квартира, это крымско-татарская диаспора в Бруклине. Клуб там есть крымско-татарский. И оттуда потом, куда надо поехать. Ну, в основном мои дела бывают в штаб-квартире ООН или в Белом доме, или Госдепартаменте. Любоваться Америкой просто не было никогда возможности.
Чи проблема для вас ці перельоти? Бо там різниця в часі. А для мене це проблема, тому що мені треба завжди виходити на сцену, і це четверта, п'ята ранку по Україні. А для вас всі активності, які в Америці, чи не є такі проблематичні в графіку?
Нет, у меня вообще в Украине ненормальный режим. Я, например, ложусь четыре-пять часов под утро, но если никто потом не тревожит, где-то до десяти-одиннадцати сплю.
А разница во времени так получается, что я приезжаю в Америку, как раз мне время спать. Поэтому что
Я знаю, що в ООН завжди відбуваються презентації е, яскравих е, культур. Чи була така презентація, чи планується презентація кримсько-татарської культури, тому що я є особистим фаном.
В штаб-квартире ООН ежегодно проводится еще форум коренных народов. И мы, как правило, туда какие-то образцы своей культуры везем. Последний раз тоже были, ну, музыкальные выступления. И нас очень там тепло встречают.
А Джамала буде там співати?
А вот это я не знаю. У нее программа бывает такая плотная. И мы вообще-то собираемся ее вывести как-то в Америку.